Алгоритм базової підтримки життя при раптовій зупинці серця починається з власної безпеки. Нам потрібно оцінити місце безпеки на власну безпеку та на безпеку потерпілого. Підійти до потерпілого та оцінити його свідомість. Агов, вам потрібна допомога? Агов, вам потрібна допомога? Якщо потерпілий не реагує на дотик та звук, то вам потрібно попросити про допомогу. Агов, чоловік у синій кофті, підійдіть, нам потрібна ваша допомога, чоловік без свідомості. Для перевірки дихання потрібно відкрити дихальні шляхи. Для цього потрібно одну руку положити на лоб потерпілого, два пальці на підборіддя і запрокинути голову. Після цього наклонитися до рота і носа постраждалого, стараємось почути його дихання, відчути видих на своїй щоці і побачити рух грудної клітки. У дорослої людини має бути не менше двох дихальних рухів за 10 секунд. 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Правило чую, бачу, відчуваю на протязі 10 секунд. Якщо ви не чуєте дихання і немає підняття грудної клітки, вам потрібно попросити викликати швидку. Будь ласка, подзвоніть на 103, викличте швидку, скажіть, що потерпілий без ознак життя не дихає, проводимо серцево-легеневу реанімацію. Хочу звернути вашу увагу, що серцевий м'яз не розташований зліва. Серцевий м'яз розташований посередині грудної клітки за грудиною. За правилом Вікторія, перемога, шукаємо три частини грудини. Ми шукаємо мечеподібний відросток та яремну вирізку і ділимо грудину на три рівні частини. Найбільша частина серцевого м'язу знаходиться між нижньою та середньою частиною, і ось сюди ставимо нашу долоню. Поставивши долоню, ми виводимо свій корпус, рука пряма, плече над грудиною пацієнта, охоплюємо іншою рукою, виводимо корпус на грудину постраждалого і робимо ритмічне натискання на грудну клітку швидкістю 2 натискання за 1 секунду. І робимо 30 натискань на грудину. Якщо ми робимо це якісно, то кров подається до головного мозку. 30 натискань на грудну клітку дає змогу будь-якій дорослій людині подати кров до мозку і з цією кров'ю подати кисень. Робіть це ритмічно, робіть це сильно, проштовхуючи донизу грудину не менше ніж 5-6 см. Якщо ви зламали ребро, це не є підставою для зупинки реанімації. Ребро не проб'є легеню, ребро не травмує серцевий м'яз. Якщо ми зробили 30 натискань, нам потрібно зробити 2 штучні вдихи. Ми робимо 2 штучні вдихи за умови, якщо у нас є плівка клапан. Ми розташовуємо у роті постраждалого, підтягуємо щелепу, щоб не запав язик і був вільний прохід у легені, затискаємо ніс і щільно притискаємо власні вуста до вуст постраждалого. Якщо у вас немає плівки клапан, ви можете проводити реанімацію без штучних вдихів.